Діє фотовиставка «Фортіссімо» від Тараса Стефанишина. Тут три десятки світлин з зірками-виконавцями класичної музики. Серед них Мирослав Скорик, Роман Кофман, Назар Пилатюк, Олег Криса. Кожен з них впродовж останніх шести років демонстрував свою майстерність на фестивалі «Віртуози». Цей фотопроект до тридцятиліття музичного фестивалю.
Стосовно зйомок під час концерту, то це річ дуже складна. Не так, як для музиканта-виконавця, як для мене, тому що я не можу собі дозволити там з спалахом працювати, я мушу дуже тихенько працювати і так далі. Так що складніше, напевно, не музиканту, а мені.
Заньківчанський режисер Григорій Шумейко підготував прем'єру за твором Миколи Куліша «Мина Мазайло». Історію двадцятих років минулого століття, де головний герой прагне змінити українське прізвище на російське, взялися ставити у березні. Вистава «Мина Мазайло» – це ще й закид нашій владі, яка, за словами режисера, замулює очі народу.
Кажучи слова про те, що ми не воюємо проти української мови, ми за те, щоб вирівняти права громадян російськомовних, українськомовних і інших. Це, м'яко кажучи, велике лицемірство, щоб не казати словом брехня.
Підземелля музею історії релігії відкриють для кожного. Учасники екскурсії зможуть побачити довгі коридори на триметровій глибині, де за княжих часів була в'язниця. Їх тут вітатиме сам князь Лев з дружиною, а ще лучники та монах-домініканець. Обіцяють і танці.
Прийдуть сюди люди, прийдуть відвідувачі, і вони зможуть побачити і пощупати навіть пам'ятку, яка пам'ятає княжий Львів.